Вітаю вас, мої любі скорпіони! Сьогодні дивимося ваше передбачення на вересень 2023 року. І розпочнімо ми з вашої основної карти оракулу. І це яблуко, заборона. Цікаво. Яблуко це такий символ дуже біблійний, символ пізнання, символ заборони, таємних знань якихось. Від іншого оракулу у вас, дивіться, <laughs> дивіться, це знову яблуня, не може цього бути. Це карта духу літа із ключовим словом розширення. І знову яблуня, дивіться. Візьмемо ще карту від казкового оракулу. І тут у вас близькість, принц жабеня. Угу. Трохи посуну, аби всі карти ви могли бачити. І візьмемо ваші таро-карти, а потім я вже все вам поясню. У вас четвірка жезлів, у вас колесниця, угу. У вас вісімка кубків, у вас король кубків. Ще у вас паж мечів. Угу. Ще у вас десятка пентаклів. Чудово. Двійка мечів і дев'ятка мечів. Вже у когось випадали двійка мечів і дев'ятка мечів на вересень. Здається, у близнюків. Так, ну що ж, любі мої скорпіончики, дуже цікаво. Я бачу насправді, що вересень для вас, у ньому буде деякий час приділено відпочинку. Бо у вас є доволі багато карт, наприклад, як десятка пентаклів, це відпочинок, окрім того, що це достатня кількість ресурсів, грошей, аби можна було відпочивати, така наповненість, матеріальна забезпеченість. Але ще у вас тут четвірка жезлів, і черепашка тут відпочиває, також насолоджується життям.
І ще у вас вісімка кубків. Взагалі-то вона має інше значення, яке саме я скоро розповім, але саме тут цей восьминіжка медитує, і він повністю виглядає таким збалансованим і дуже-дуже спокійним. Тому я бачу, що якийсь час у вас буде такої бездіяльності, відпочинку, можливо, ви йдете у відпустку, або це буде вимушена якась відпустка у вас. Але цей відпочинок, він ніяк не завадить вашому швидкому розвитку насправді цього вересня. Бо у вас є і колесниця, яка каже, що це швидкий розвиток, і у вас є експансія, тобто розширення по духу літа, розширення. І у вас є ще паж мечів. І я все ж таки схиляюся до того, що це заборона і розширення, це щось пов'язане саме із вашими знаннями. Бо тут паж мечів такий, він, бачите, він навчається як студент. А паж взагалі це початок. І, можливо, ви розпочнете якесь навчання цього вересня, можливо, ви якраз берете відпустку на роботі або звільняєтеся з роботи, не знаю, задля того, аби приділити якийсь час навчанню. І ви вивчаєте щось тут. Якісь отримаєте такі знання, які сприяють дуже швидкому вашому розвитку, розширенню вашої картини світу. І це пізнання по яблуку. Ну, ви всі знаєте біблійну цю історію про Адама і Єву і про яблуко, про це дерево, з якого не можна було зривати плоди, їсти їх, але Єва це зробила і дала Адаму скуштувати того яблука. І після цього вони були вигнані з раю. Але так, це, звісно, не дуже оптимістично <laughs> начебто виглядає, але справа не у вигнанні з раю тут, у цих картах, а в тому, що ви дізнаєтеся якусь правду, яка змінить ваше життя. Ваші знання, які ви отримаєте цього вересня, вони кардинально змінять ваше життя. Ось якось так я би сказала. Кардинально змінять ваше життя.
І якраз таки про вісімку кубків. Вісімка кубків загалом це про зміну у житті, коли ви щось полишаєте позаду і йдете. Ви від чогось йдете кудись до інших берегів. І тут у вас ще й колесниця, тобто, може, ви реально йдете буквально, мандруєте кудись, переїжджаєте кудись, можливо. А можливо, це ваш духовний шлях розвитку, коли ви від одного етапу йдете до другого, але по колесниці я бачу, що це досить швидко станеться, це переверне ваше життя, оце знання. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Так, для когось із вас це може бути знання в плані, що ви підете вчитися чомусь. Але для когось із вас це може бути, тут у вас близькість, карта близькості. Це може стосуватися саме кохання і питань стосунків. Ви можете дізнатися щось про вашого партнера, що кардинально змінить вашу думку про нього і кардинально змінить ваше життя. Або ви можете дізнатися щось про себе, <laughs> що кардинально змінить ваші стосунки. Або ви можете відкрити якусь таємницю, оце скоріше за все, відкрити якусь таємницю своєму партнеру. У вас була якась таємниця, і ви дуже боялися, що він про це дізнається, як він на це відреагує, але вона вас дуже мучила. Це може бути навіть не конкретна таємниця, а в цілому, знаєте, на початку стосунків, наприклад, ви могли вдівати якусь маску на себе, ви могли бути такою відстороненою, холодною, по цій казці ця дівчинка такою і була. І ховати своє справжнє обличчя, свої справжні емоції, можливо, не показувати своїй близькій людині. Ви дуже боялися їх показати, ви боялися, що він вас покине через це, наприклад, чи не сприйме це правильно. Але вересень тут, аби цю вашу близькість розширити, розширення близькості. Тобто, що б це не було, що ви дізнаєтесь про свого партнера, чи ви розкажете йому про себе, чи, можливо, ви вдвох щось дізнаєтесь і будете вигнані з раю у переносному сенсі. Хто знає, може вас виселять із того міста, де ви живете, реально, буквально, і вам прийдеться із партнером переїжджати, і це вас зблизить. Може таке бути для когось із вас.
Будь-що, що б це не було, те, що ви дізнаєтеся, оцей секрет, те, що ви розкриєте, це зробить вас ближчими одне до одного. Ваша близькість, ваші стосунки стануть більш міцними насправді, коли пройдуть через це випробування. І насправді ця людина, ваш партнер, вона дуже, дуже зріло відреагує на все це. Вона дуже зріла у плані емоцій. Навіть якщо вам так не здається, ви вважаєте, що вона відреагує по-іншому, чи можна на нього чи неї покластися. Ця людина насправді вона гідна того, аби ви відкривалися їй, бо вона дуже зріла в емоційному плані, і вона дуже, як це сказати, підтримуюча, дуже така щедра, добра, уважна. Отак вона поставиться до вас, коли дізнається вашу правду, чи коли ви опинитесь у ситуації якоїсь проблеми разом. Ви побачите, як відкриється ця людина. Вона відкриється як чуйна, добра людина, дуже зріла емоційно, яку її емоції не збивають з пантелику, а навпаки, вона контролює свої емоції, вона вміє їх правильно проживати і може ще й вас навчити це робити, бо у вас трохи проблеми із цим, любі мої скорпіони, цього вересня. У вас якась паніка, фрустрація, ви не знаєте, що вам робити, куди вам йти. І вам потрібно повчитися насправді у цієї людини розслаблятися, заспокоювати свої думки. Дивіться, що у нас тут. І тоді все буде добре по розширенню цьому. Коли ви пройдете через усе це розкриття цієї правди, через це випробування, ви отримаєте набагато більше, ніж у вас було до цього. Набагато більше. Тобто, як Адам з Євою, вони мали рай, але вони отримали набагато більше, коли вони були вигнані з нього. Вони отримали землю і всю нашу історію, і шанс створити людство. І ви отримаєте набагато більше і в матеріальному плані. Якщо це мова йшла про партнера, не про кохання, може бути і таке, це може бути просто ваш друг, або це може бути ваш партнер по роботі, то також ви можете, ваші стосунки могли бути не близькими, ви могли боятися його, як він відреагує, що він зробить. Це може бути або колега, або начальник ваш, або бізнес-партнер, клієнт. Але насправді, коли ви відкриєтеся йому, то він все зрозуміє і дуже проявить себе дуже добре по відношенню до вас.
І це закінчиться дуже добре для вас. Тобто, дві такі головні теми. Ви дізнаєтесь щось нове, і це щось значно змінить вашу ситуацію, ваше життя. І другий топік – це близькість. Тобто те, що ви дізнаєтесь, це зробить вас ближчими із іншими людьми. Або це ви відкриєте це їм, і вони це дізнаються. Тобто своє якесь табу, свою тайну, заборону ви відкриєте якійсь людині, чи то в роботі, чи то в родині, чи то в вашій коханій людині. І все зміниться на краще. Швидко. Ось якось так. У вас дуже насичений вересень, дивіться, так? Може бути і переїзд, і оце викриття правди, і може бути якесь навчання, і може бути якась людина, яка вам допомагає пережити емоційний якийсь стрес і шок, і може бути, звісно ж, не може бути, а точно якісь або премія, або якась виплата, або якийсь стан такий, що у вас є все, що вам необхідно, аби відпочити добре. Тобто ви все встигнете за цей вересень. І повчитися, і відкритися, зблизитися із людьми, і відпочити, і поїздити кудись. Дуже цікавий, насичений місяць для вас, любі мої скорпіони. Що ж, на цьому в мене все стосовно вашого вересня 2023 року. Ставте мені лайк, якщо вам сподобалось це передбачення. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу нього. І ми з вами зустрінемось у моїх наступних відео. Щасливого вам вересня, любі скорпіончики!